Вас.
Ну що ж, ми дуже багато говорили з нашими гостями і з вами, до речі, також напередодні візиту Келлога, ще там за тиждень до того, намагалися <clears throat> спрогнозувати, оцінити взагалі важливість і рівень цього візиту. Але врешті і прес-конференцію спільну не було проведено, якихось заяв чітких і конкретних від пана Келлога постфактум після завершення із президентом Зеленським не почули. Почули лише кілька слів, от, зокрема, від самого Келлога, його враження, коли він відвідував госпіталь військовий, спілкувався з військовими в контексті того, що його розпитували, який подальший алгоритм взаємодії України і США, чи варто нам взагалі сподіватися на довготривалу підтримку в контексті Вашингтону, підтримку Києва. І Келлог сказав, що так, ви можете розраховувати нашу підтримку. На запитання, чи ви з нами, він сказав, так, ми з вами. Але його риторика, очевидно, відрізняється, особливо останніми днями, від тієї риторики, яку, наприклад, озвучує і сам Трамп, і його найближче оточення. Як ви це поясните і наскільки важливий цей візит для нас на сьогодні?
Так, візит Кіта Келлога, він дійсно дуже важливий, і слід зазначити, що Сполучені Штати, вони досі просто працюють над своєю стратегією щодо війни Росії проти України. Тому відбувається дуже багато зустрічей, наприклад, візит Келлога в Україну, також зустріч з президентом Зеленським, коли це було в Мюнхені разом з американської сторони був віце-президент Джей Ді Венс та держсекретар Марко Рубіо. Потім відбулася зустріч в Саудівській Аравії без участі України. І це говорить лише про те, що зараз Сполучені Штати усілякими контактами, комунікаціями намагаються вибудувати власну стратегію щодо закінчення війни Росії проти України.
Але ж давайте згадаємо ще одну заяву про спілкування Келлога із військовими на запитання, чи можемо ми довіряти, наприклад, Російській Федерації, а США є головним перемовником, да, посередником, точніше, в цьому процесі. Келлог сказав так, що всі війни завершуються дипломатією, перемовинами, і очевидно, що може довіряти. Чи означає ще це, що з вуст Келлога прозвучала там певна така ситуативна, але все ж таки гарантія, що США гарантують на своєму представницькому рівні, принаймні Келлог гарантує те, що будь-які домовленості, які будуть сьогодні або найближчим часом досягнуті, власне, вони не будуть порушені з боку Російської Федерації.
Так, дійсно, Сполучені Штати, будь-яка угода, яка буде укладена, за неї відповідальність, велику долю відповідальність будуть нести Сполучені Штати, тому що така рішуча позиція Дональда Трампа в тому сенсі, що він хоче будь-яким чином закінчити війну впродовж, зараз він поставив дедлайн там до квітня, в перші свої 100 днів, умовно. І за будь-яку угоду, яка так чи інакше буде підписана, або просто замороження війни, Сполучені Штати будуть нести велику відповідальність, тому що вони безпосередньо залучені в цю війну. І вони, слід не забувати, вони залучені все ж таки на боці України поки що.
І в наших інтересах цю залученість Сполучених Штатів тримати. І такі візити, як візит Кіта Келлога, як всі відзначили, що це був дуже конструктивний візит, що сторони знайшли порозуміння, навіть попри те, що скасували прес-конференцію, я думаю, вони просто намагалися уникнути певних заяв на фоні такої напруженості з боку Білого будинку. Але такі візити, такі зустрічі, вони важливі. Також слід відзначити, що наступного тижня до Вашингтону поїдуть наші європейські партнери, які будуть намагатися теж перезапевнити президента Трампа в необхідності продовжувати залишатися на боці України. Тому, я думаю, шанси на стабілізацію відносин все ще залишаються.
Так, але тоді давайте проведемо одразу паралелі, тому що практично в один час, ну там протягом там кількох днів, да, відбувалася візит Келлога до Києва і Віткофа, представника Трампа по комунікації з росіянами. От, зокрема, Віткоф відвідав Москву, зустрічався там з різними, значить, російськими функціонерами. І, наприклад, Келлог заявляє, от озвучує одну риторику щодо України, що Сполучені Штати разом із нами, що вони будуть нас підтримувати всіляко. Віткоф же ж по завершенню візиту до Москви зазначив, що у нього відбулася чудова зустріч з росіянами, у нього були дружній візит і, власне, досить оптимістично був налаштований на, власне, подальший діалог з Москвою офіційною. І от в мене тоді питання, ми пам'ятаємо, що напередодні цих візитів, коли вони лише готувалися, то американські представники зазначали, що це будуть такі візити для отримання позицій, вони будуть вислуховувати, власне, і росіян, і українців, і європейців, зокрема. Потім це мають якось все скласти докупи. Наскільки Трампу, тому ж самому Ді Венсу, держсекретарю Рубіо буде непросто, напевно, скласти полюсні бачення завершення цієї війни, як в Україні, так і Росії. Адже для того вони сюди і в Росію і приїжджали, щоб зрозуміти, хто чого хоче. Росія залишається на своїх засадах, і це свідчить резолюція, яка готується в ООН, наприклад, до річниці вторгнення росіян, де вони наголошують на тому, що ми маємо повертатися, росіяни, себто і світ мають повертатися до причин цієї широкомасштабної війни і от ті всі умови, які вони висували у 2022 році. Тобто для них нічого не змінилося.
Так, дійсно, Росія залишається на своїх позиціях і, на жаль, для нас росіяни дуже добре готувалися до приходу Трампа і вибудовували якісь свої ідеї. Наприклад, як було озвучено, що на зустрічі в Саудівській Аравії Росія запропонувала Сполученим Штатам спільну розробку родовища на Північному полюсі. Це доволі, доволі несподівана така інтерпретація, коли більшість очікували навпаки конфронтації Сполучених Штатів та Росії в Арктиці. Тому дійсно Важка історія з цим, тому що росіяни дуже мають що запропонувати Сполученим Штатам. І нам в цьому сенсі треба навчитися добре працювати, співпрацювати з командою Трампа, і це теж можливо. У нас є свої козири, попри те, що Дональд Трамп емоційно каже, що їх немає, але у нас вони теж є. І Сполучені Штати зараз після заяв Трампа багато лідерів думок в Америці, багато видань, в тому числі і республіканські, вони нагадали Дональду Трампу, що все ж таки Америка на боці України і Росія залишається ворогом Сполученим Штатам Америки.
Про гарантії ви згадали, що я згадую інтерв'ю голови Верховної Ради Стефанчука NHK, японському інформаційному ресурсу. Він зазначив, що вже з понеділка група з нашого боку буде допрацьовувати, команда допрацьовувати цю майбутню угоду по ресурсам. Ми пам'ятаємо, що це був такий своєрідний камінь спотикання, да, між нашим керівництвом і американським, але ну, ніби допрацюють і мають щось в якомусь вигляді підписати. Але я нагадаю, що на початках, власне, чому вона не була підписана, тому що ми не отримали гарантії безпеки. Нібито американці запропонували модернізований варіант, покращений для нас. Але чи можна там, чи можуть бути там, точніше, в остаточній версії прописані справді гарантії від США, в якому вигляді, на вашу думку, це може бути?
Станом на зараз ми маємо дуже обмежене коло людей, які безпосередньо ознайомлені з документом, з проєктом цієї угоди. Там Марко Рубіо, держсекретар Сполучених Штатів, він заявляв, що така угода про копалини між Сполученими Штатами та Україною є своєрідною, вже є своєрідною гарантією для України. З нашого боку ми чуємо, що договір має такі більш односторонні зобов'язання з української сторони. Я думаю, зараз якраз таки відбувається процес напрацювання цього договору, цієї угоди. І слід зазначити, що ця ідея взагалі про копалини, вона, по-перше, наша, і вона закладена в план перемоги України. Ця ідея наша, копалини теж наші, і я думаю, Україна, як кажучи, заслуговує отримати більше, ніж щось більше, ніж зараз закладене в проєкті цієї угоди.
Так, а що саме більше будемо обговорювати, можливо, вже з наступним гостем в нашій наступній частині ефіру. Вам, Денис, дякую за те, що долучилися. Денис Сігай, міжнародний оглядач, був гостем у цій порі.